Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді будуть акумулятори формату 21700. Це є Sony Murata VTC 6. Ці акумулятори з ємністю 4000 мА. І це є високострумові акумулятори. Якщо сьогодні буде цікаве відео, протестимо їх, звичайно, замірюємо внутрішній опір, почитаємо даташит і подивимось, що вони можуть, що не можуть. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду цих акумуляторів. Так, з самого початку я вам розкажу їх характеристики. Це в нас форма 21700, тобто діаметр акумулятора в нас 21 мм, 70 мм міліметрів нас довжина, І ну, в кінці це означає, що у них форма кругла. Характеристики цих акумуляторів такі: номінальний вольтаж цих акумуляторів 3,6 вольта. Максимальний заряд. Це в нас 4,2 вольта. Мінімальний розряд цих акумуляторів 2,5 вольта. Саме краще я думаю їх розряджати до 2,75-2,8 вольта в тому районі. Ну і ємність, звичайно, 4000 мА. І внутрішній опір цих акумуляторів має бути не вище 15 мОм. Максимальний струм заряду цих акумуляторів це є 9 А. Це дуже багато, і максимальний струм розряду це є 40 А. Як ви могли замітити, це є вживані акумулятори, це з розборки ці акумулятори. Давайте зараз робимо замір по ємності, що вони видадуть. Буду розряджати я струмом 5 А, тому що світло виключають. 2-3 години світло є, 4 нема. І Вітукалі ЛІ 600 нереально зробити замір на ємності, на заряд та на розряд. Я буду розряджати оцим електронним навантаженням. Поставив, ще раз повторюсь, 5 А, нижній поріг поставив 2,5 В. Зараз запускаємо, подивимось, скільки цей акумулятор видасть ємності. Погнали! Що тест у нас прийшов? В мене вимкнули світло. Якраз тест прийшов. Світло вимкнуло. Як ви бачите, по результату нам видало 3283 мА, але вольтаж у нас ще залишився, тому що у нас були втрати на дротах. По факту у нас 3,1 вольта залишилось тут. Давайте ми ще раз виставимо 5 А і воно запустилось. Пішло далі рахувати. У Нас зараз 2,6 вольта. Не знаю, чи воно до 4000 дорахує, бо зараз, наприклад, знов вирубає, тому що ось знов вирубало. Тому що по факту в нас на акумуляторі є, як ви бачите, 2,9 вольта. А тут в нас не хоче. От Ще раз запускаємо. 2,6. І пішла зараз просадочка. Бачите, 2,5 вольта. Хіба нижній поріг виставити 2 вольта? Тоді буде точніше. Давайте ми виставимо нижній поріг в 2 вольта. І так буде точніше. Так, виставимо в 2 вольта. Ось так, тому що в нас є втрати. Запускаємо. Так, ну що, ось такий результат у нас вийшов. 3 майже 500 мА. Думаю, в літокалі 600 він спокійно би видав 4000 мА. без проблем. Давайте тепер перейдемо в офіційний даташит цих акумуляторів і подивимось. Характеристики. Ось офіційний даташит Мурата наших Sony. Гортаємо нижче, дивимось, дивимось, дивимось. Тут у нас навіть є, мають бути розміри. Подивитись, чи це є підробка, чи не підробка. Спочатку покажу характеристики цих акумуляторів. Дивіться сюди. Де в нас є характеристики? Ось основні характеристики. Можна їх в принципі заряджати до 4,25 вольта. Мінімальний розряд, як ви бачите, 2,5 вольта. В принципі, до 2 вольт вони тут вказали. Максимальний струм заряду у нас 9 ампер. І максимальний струм розряду в нас 40 А. Давайте пролистаємо нижче, подивимось внутрішній опір. Десь тут має бути внутрішній опір, який має бути в цих акумуляторів е, десь. А ось є. А ось внутрішній опір. У нас 15 мОм. не більше 15 мОм має бути цей акумулятор. І тут у нас десь я ще бачив, як оприділити, чи це підробка, чи ні. Ось, бачите, от у нас мурати. Давайте я візьму акумулятор. Дивіться сюди. Тут у нас, як ви бачите, всі маркировки співпадають. Що знизу, що зверху, і що в нас ще тут є. QR-код. ось такі, от що це є оригінали. Добре, це все ми зрозуміли. Давайте відкладемо телефон і давайте ми замірюємо внутрішній опір цих акумуляторів. А потім ми перейдемо до навантаження цих акумуляторів. Дамо цьому акумулятору струм розряду в 30 А, що в Мене витягує це електронне навантаження. Подивимося, чи він буде тримати свою номіналку. Погнали так. Тестер для вимірювання внутрішнього опору. Я запустив. Пам'ятаємо, що в нас має бути не більше 15 міліом. Представляємо. В нас 9,46 мОм. Це дуже класний внутрішній опір. Ще раз нагадується нас вживані акумулятори 492, акумулятор. в нас повністю заряджений. Добре, внутрішній опір. Ми заміряли, а тепер давайте ми під'єднаємо до електронного навантаження і подивимось, що вони нам видадуть. Так приєднав я їх ось такі, от холдер. До електронного навантаження. Поставив з боку мультиметр. Звичайно, також будемо заміряти мультиметром, тому що у нас втрати по-любому будуть на таких з'єднаннях. Я тут буду притуляти до клем. Давайте ми виставимо струм розряду в 30 А. Тут нам потрібно виставити тільки тріючку. і нижчий розряд нам потрібно нижній розряд. Е, Саме нижня полка розряду в нас буде 2,7. давайте вольта. Так, 2,9, 2,8. 2,7 В буде нормальний нижній поріг. Чекайте, бо я щось тут не замітив, я виставив 20 А. Виставляємо 30 А. Максимально, що може нагрузити оце електронне навантаження. Давайте ми натискати старт. Погнали старт. О, все, 30 А немає. Ще раз нажимаємо старт. 30 А. Компліт. Не тягне 30 А. Не знаю чому. Тому що А ну давайте ми сюди поставимо так: от мультиметр Подивимось, подивимося, яка просадка буде по цьому. Так, на цією стороною. Ось так. Ось так. Я думаю, буде добре. Ану, пробуємо. 4,2 В дивимось. 30 А. Якщо 30 А вони не тягнуть, давайте ми скрутимо на 20 А. Ану, 20 А, 4,2 В запускаємо. Ні, 4... 20 А вони також не тягнуть. Високострумові, не розумію чому. Давайте ще раз 20 А3,7 Вольта тягнуть. Чому вони вибивали? Я не знаю. Може контакту не було. 20 ампер, 36 Вольта. Вони номіналку свою тримають. Добре, давайте ми зупинимо і ще раз накрутимо 30 А. Бо щось мені не зрозуміло. 30 А вони би мали тягнути. Спокійно, як заявлено. Включаємо. Так, тягнуть 30 А36 Вольта, 3,5. Чомусь мені вибивало, я не знаю чому. Але 3,5 вольта в нас є, як ви бачите, 3,6 було. Номіналку. Ці акумулятори тримають спокійно. Ось так, як ви бачите, в 30 А спокійно. Добре, зупиняємо. І в нас назад вертається, як ви бачите, до 4 вольт спокійно. Навіть більше буде зараз 4,1 вольта. Я думаю, буде ось такий результат, як ви самі бачите, дуже великими струмами можна розряджати ці акумулятори. Ці акумулятори підійдуть дуже добре до електроінструменту, де потрібен високий струм. В принципі, їх можна використовувати в будь-яких збірках, в будь-яких, які ви захочете, чи ліхтарик, чи ДБЖ, чи якісь павербанки сильні, які можуть видавати великі струми, і так далі. Робите з ними, що хочете, реально. Ці акумулятори це дозволяють. Де такі акумулятори можна придбати на сайті akb.com.ua. Ціна такого акумулятора в них коштує 160 гривень. Посилання на їхній сайт і на ці акумулятори я залишу в описі під відео. Ну а на цьому все. Ось такі акумулятори. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал і всім до наступних відео.